А ще мені його хвіст подобається, бо це як мікрофон. Добрий день. З вами говорить Надія. І Параска.
Надя, коли ти перестала вірити в Діда Мороза?
Діда Мороза я перестала вірити в той, в ту ніч, коли я на Березняках в себе вдома лежала, мені було вісім років. Я закрила очі, а потім відкрила очі, і з'явився подарунок, реально, по-справжньому. Але я зрозуміла, чому, що цей подарунок реально не міг з'явитися таким чином. Тобто це занадто швидко. Тому я зрозуміла, що щось тут нечисто, це, мабуть, мої батьки. Це моя Параска, моя горзеточка. Ти любиш маму? М?
А яка була найскаженіша новорічна вечірка твоя?
Ви знаєте, я, в принципі, не дуже сильно на Новий рік скажена. Пам'ятаю, знову ж таки, в еру свого тінейджу, де в мене були дуже-дуже скажені подружки, в тринадцять-чотирнадцять років. Ми всі зібрались в мене вдома, і вони дивились е, фільми для дорослих, а я е, пройшла е, гру Арканум. Це таке... Я люблю порядок, але я всюди хаос. Але він такий упорядкований. Ну все. Час коктейлю. Сьогодні ми готуємо коктейль Мангеттен. Це не новорічний коктейль, це єдиний коктейль, який я вмію робити. Але він підходить на всі оказії нашого життя. Починаючи від того, коли в тебе розбите серце, закінчуючи тими часами, коли ти дуже щасливий. Що нам потрібно? Шейкер. Віскі. Я взагалі люблю японські віскі. Але можна в цей коктейль і бурбон, і все, що завгодно. А вермут італійський, червоний і ангостура. Це така маленька деталька. Ну і вишня. Завжди, коли я роблю коктейлі, все летить навколо. Потім ми беремо, значить, з вами вермут, ангостура. Її на око. Це най... насправді <laughs> найбільш небезпечніша історія. Ну, так я думаю. Як була я маленька, цілувала мене ненька, а як стала підростати, стали хлопці цілувати. Ну що, у нас е, з Богом ніби вийшло, і ми переходимо до таких от маленьких стаканчиків. В ідеалі я люблю їх заморозити. Е, потрібна вишня. Коктейльну вишню взагалі в Україні знайти це доволі складно. То я її заміняю вишнею, які продаються для тортів і випічок. Теж непогано. Це такий маленький лайфхак.
Бачите, скромний вийшов. Порційність доволі скромна. Хто казав, що треба багато зразу пити, правда? Ну, не запах це відповідає. Ну, трошки я попробую все-таки. Я люблю гарно нарядитись, піти повечеряти десь близько сьомої, десята вечора вже в ліжку. Бо в моєму житті мені не потрібна дата для вечірки. У мене вечірка може статися щодня, незважаючи ні на календарний день, ні на день тижня.